Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Канали, близькі до експрезидента Петра Порошенка, активно включають в обговорення новини про виявлення шпигунського пристрою в одному з кабінетів, який мав використовувати головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, а також у його особистого помічника Костянтина Бушуєва. Попри те, що новина про виявлення підслушки з'явилась лише вчора, та СБУ відразу розпочала розслідувати цей факт, порохоботи уже стверджують, що владі не вдасться замовчити інцидент. Увечері 17 грудня у ЗМІ з'явилась новина про виявлення шпигунського пристрою, нібито у кабінеті головкома ЗСУ Валерія Залужного. Відразу після оприлюднення інформації Служба безпеки України розпочала розслідування цього факту та оприлюднила деякі деталі, вказавши на те, що пристрій було встановлено не безпосередньо в робочому кабінеті головкома, а в одному із приміщень, які мали ним використовуватись. Саме під час перевірки цих приміщень було виявлено пристрій, тобто спецслужби виконали свою роботу та виявили загрозу. Проте для порохоботів це стало черговою червоною ганчіркою для того, щоб звинуватити владу в уявному шкідництві. За їхніми словами, західні партнери будуть вимагати пояснень у українського керівництва. Проте, що цікаво, порохоботи відразу відводять фокус своєї аудиторії з російських спецслужб, які безперечно працюють на території України задля отримання інформації про стан фронту, військове виробництво, західну допомогу та іншу важливу інформацію про ЗСУ на внутрішню політичну гру, продовжуючи тему протистояння політичної та військової влади в Україні. Від шпигунства російських спецслужб не застрахована жодна найвищий посадовець, особливо в умовах війни. Нагадаємо, що прослуховуючі пристрої знаходили в кабінетах американських президентів та найвищих чиновників США, не кажучи вже про інші країни. Змагання розвідок за отримання важливої інформації для своєї країни – це невід'ємна частина будь-якої війни. І західні партнери чудово розуміють, що від цього не застрахований ніхто. Маніпуляції щодо втрати Україною репутації та відмовою західних країн надавати своєму союзнику розвідувальну інформацію після інциденту з записуючим пристроєм у Залужного виглядають смішними після низки скандалів про витік чи втрату важливих документів у США. Варто прийняти факт, що в сучасному світі повністю убезпечити інформацію неможливо, адже в епоху цифровізації та технологічного прориву зростають і ризики втручання. Проте найбільшу небезпеку становить саме зміщення фокуса уваги з об'єктивних фактів на домисли. Порохоботам скрізь ввижається уявна політична боротьба, адже це насправді єдине, чим вони займаються. Ми не здивуємося, якщо Сивочолий теж захоче бути в тренді і знайде шпигунський пристрій у себе під подушкою, розігравши черговий спектакль переслідування від влади. Цікаво, що на думку порохоботів бажають почути правоохоронні органи у кабінеті главкома ЗСУ. Тут навіть вони посоромились написати прізвище президента України, хоча прямо сказали про політичні мотиви. Президенту Зеленському не потрібна інформація з кулуарів Генштабу, адже як верховний головнокомандувач він отримує її безпосередньо від Залужного на ставці та інших нарадах.
До його відома доносять усі необхідні дані з перших рук. Якщо мотивації отримали інформацію про фронт та розвіддані немає, а Валерій Залужний неодноразово заявляв, що політичними справами не займається, порохоботи заходять на дуже слизький лід, звинувачуючи у стеженні за главкомом українських правоохоронців. Вони допускають в аудиторії думку про те, що у Генштабі можлива підривна діяльність щодо української влади, чим компрометують не своїх політичних конкурентів насамперед, а головну інституцію в державі на сьогодні, від якої залежить її виживання. Сподіваємося, що українські правоохоронні органи оперативно проведуть розслідування всіх фактів цього інциденту, виявлять зрадників та врахують цей досвід для недопущення подібних випадків в майбутньому. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.